Сьогодні ми запросили вас взяти участь в такому заході, намалювати гарні картиночки, які ми передамо нашим захисникам. В такий холодний зимовий день вони зігріють наших захисників нашою любов'ю і теплом. Щоб вам не було скучно, ви зможете собі поласувати смаколиками і подивитись мультфільм. Дівчата з Червоного Хреста нам допомогли, надали такий чудовий волонтерський простір, надали нам всі матеріали для того заходу. І, будь ласка, наші волонтери-світлячки, ну хто не знає світлячків, погодились передати ваші малюнки разом з передачками нашим хлопцям, які воюють. Давайте починати.
Ми з вами подивимося трішки мультик, а потім зробимо паузу, добре? Ви можете намалювати хто що бажає, можете підписати їх, можете намалювати декілька.
Написати слова якісь, які ви хочете, побажання, да, все передамо.
Побажання.
Щоб ви розуміли, наскільки важливі оці ваші малюночки, це для них підтримка. Вони їх носять з собою, ставлять в кишені, в рюкзаки. Ну, ваші малюнки – це їхня мотивація. Вони реально дуже вдячні. То малюйте з серцем, будь ласка. Да.
З любов'ю.
Від душі. З любов'ю і серцем малюйте. Так.
Ти будеш теж малювати?
Посилочки і передасть військовим.
Ці малюнки поїдуть нашим захисникам. Дякую, дітки, вам. Дякуємо вам. Дякую вам. Малюйте ще, малюйте вдома, приносьте.